І так, лінійка комплексних добрив від GroGreen. В мене на сайті вони є в продажі і є окрема така лінійка, на яку можна звернути увагу. Для великих об'ємів я більше за все використовую монодобрива. Для тих, хто не хоче змішувати монодобрива, шукати якісь там ідеальні пропорції або щось там вирішувати, додавати. І для економії часу в мене на сайті, на сайті Агродвіж ви можете замовити ці добрива. А зараз розберемо лінійку GroGreen Грінта. Є така окрема лінійка. Я в кінці квітня був на заводі в Бельгії виробництва добрив GroGreen. Подивився, як їх виробляють, поспілкувався з, з керівництвом. Це чисті добрива, це максим, ну, це елітні добрива. То, ну, там я коли запитував, з чим вони себе позиціонують, з якими компаніями, тобто давай там назвати ті, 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 вони кажуть, ні, це там інший клас. Ми в топі знаходимося разом з тими, з тими там, наприклад. То добрива мають гарний P H, добрива мають непоганий гарний склад і ще мають фульвокислоти. Давайте розглянемо, оце мені, мені гарно подобається. Лінійка GroGreen Грінта. Хто вирощує зараз, от в тип, наприклад, в теплиці, це, мабуть, must have. Раз в тиждень, там, де у мене є агросупровід, ми прописуємо, що раз в тиждень комплекс ми даємо. Даємо чому і з якою метою. Так, можна повністю залишатись на монодобривах. І, мабуть, на малооб'ємці так і роблять, але якщо ми вирощуємо в ґрунтах, в ґрунтах багато що блокується, треба розблоковувати. Ґрунти, ми ж по ним ходимо, це якийсь об'єм є, і це солі. Питання часу, коли вони будуть доступні. Тому GroGreen Грінта. У мене на сайті на Агродвіжі є посилання під відео, ссылка буде на самі ці GroGreen Грінта, можете познаходити. В них в усіх є фульвокислоти, фульвокислоти один відсоток, тобто вони вже ці, ці фульвокислоти вже разом з добривами там вони є. І коли потрапляючи в полив, в ґрунт в наш, в ґрунті є солі теж, якісь заблоковані, якісь там недоступні вони є. Буває, ґрунт здаєш на аналіз, показують, чогось не вистачає. Його вистачає, просто в доступній формі нема. Коли ми даємо це добриво, воно десь рахується, на мою думку, один до двох, тому що внесли десять кілограмів там, ну, на якусь там площу. Наприклад, щойно ми там прописали, на тридцять соток десять кілограмів грогрінів ми там е- давали в теплицях для огірка. Е- і е- розрахунок, що воно ще приблизно десять кілограмів розблокує. Тобто це добриво, котре може вивільнити запаси в ґрунті, котрі є. Є такі різні варіанти, як, як GroGreen Start, це коли тільки висадили, якщо ви знаєте, що ваш ґрунт збалансований, якщо там немає надлишку фосфору. Якщо надлишок фосфору, ні, таке не беріть, беріть там, де, де рівня. Якщо звичайний ґрунт, де трохи не вистачає фосфору, трохи не вистачає калію, GroGreen Start, пролилися, плюс один відсоток фульвокислот. Це стимулює кореневу систему, це стимулює ґрунтову мікрофлору. Взагалі фульвокислоти Я, мабуть, зроблю наступне відео, буду вик-, ем, вкладати взагалі, що це таке фульвокислоти. Позбираю інформацію, вам дам, і, е, щоб розуміти, коли, ну, що вони теж потрібні. Це ск-, складова гумуса, складова ґрунту, котре робить його, його активним. Коли в ґрунті їх побільше цих фульвокислот, біота активна, бактерії корисні, триходерма та саме, там, ну, всі гру-, ґрунтові гриби, котрі корисні, вони більш активні і роблять ґрунт більш родючим. Грогрін Баланс, три двадцятки, Грогрін, Грін, Грін та Гроу. Ну, фірма Грогрін, а давайте Грін та Гроу, п'ятнадцять п'ять тридцять. Е, так, Грін та Беррі для ягодних чотирнадцять сім двадцять шість плюс три магнія, так, плюс фульвокислоти. Грін та Сола для томатів, для пасльонових чотирнадцять десять двадцять шість три магнія і фульвокислоти, і Грін та Кубрін. Для кавунів ми таке давали, а для огірків ми таке даємо, для кабачків, там хто вирощує, Прогрін, Грін та Кубрі сімнадцять вісім двадцять два, три магнія і один відсоток фульвокислот. Брати оце одне таке добриво, ну якщо у вас прям нема часу, то берете і чергуєте поливи Грогрін, наприклад, для огірка Грін та Кубрі на десять соток один кілограм, да? І наступний полив там нітрат кальцію по пів кілограма на десять соток. І ви так чергуєте, росте, росте. Тобто можна чергувати, і у вас буде азот, фосфор, калій, кальцій з нітрата кальція, магній з Грогрінта, плюс фульвокислоти, то дорозблоковується те, що є в живленні. Розберемо наступний а, слайд. Давайте вся оця лінійка ен пе ка. І тут є звичайні добрива, а є оце е, грінта. Грінта і її склад. Да? Склад е, е, по мікроелементах. Мікроелементи, якщо в порівнянні з звичайними ен пе ка від агрогрінів, то деяких мікроелементів більше, деяких менше. В звичайному у нас нема фульвокислот, у нас тут є, ну, мікроелементи. Чого у нас тут найбільше? Заліза тут у нас, мабуть, да, заліза найбільше у нас тут є. І це є, в принципі, норма. Але Агрогрін, Грінта, тут мікроелементи, зверніть увагу, вони трохи по-іншому. Тут все воно розташовано, давайте пройдемося. У нас тут заліза а, менше, ніж, там, наприклад, марганцю, да, от, там, менше, ніж там, бору. Це то, чому, чому так? Зазвичай заліза потрібно більше давати. Але тут є фульвокислоти, котрі прям супер класно розблоковують е, залізо, котре є в ґрунті. Воно там є, але питання, як кальцій та фосфор його заблокували. Коли ми даємо Агрогрін Грінта, будь-яку, там є у всі фульвокислоти, то воно це розблоковує. Тому, якщо ви займаєтесь вирощуванням в теплицях, якщо ви тільки починаєте, наприклад, якщо е, треба якось підбадьорити ваші рослини, е, ну, Як е, можна розглядати таку лінійку, як Грогрін Грінта, підбирати той баланс, котрий потрібно. Наприклад, взяти, мати в, в себе в арсеналі три двадцятки Грогрін і під вашу культуру наступний Грогрін. Да? Наприклад, під огірок зараз там Грогрін е, Кубрі. Так, це для огірка, кавуна, диня, кабачок та гарбузові е, культури. Розрахунок, скільки вносити кореневе живлення, то якщо це у нас десять-п'ятнадцять кілограмів на гектар за одне внесення, якщо це відкритий ґрунт, закритий ґрунт триста грамів сімсот п'ятдесят грамів на сотку. Давайте, якщо на десять соток це виходить три кілограми, на, ну да, в принципі, на тридцять соток, на тридцять соток це десять кілограмів. Це від і до, до сімсот п'ятдесяти грамів на сотку. В розсаді теж їм, їми можна користуватись, фульвокислоти, взагалі це добриво для розсади. А, ну, це економічно вигідніше, ніж, наприклад, брати гелі, але ну, можна і на гелях. На гелях там вже і кальцій є, там взагалі не треба насчет кальциніта заморочуватись. А тут, тут тільки треба ще кальцій додавати. Тобто вони доволі універсальні. І в поєднанні, в поєднанні з біотою, вчора мене на прямому ефірі запитували, як часто давати триходерму Мікогардіан в полив. Ну, можна давати по півдози кожен тиждень. І по півдози, наприклад, на десять соток триста мілілітрів зернового міцелію триходерми Мікогардіан е- кожен тиждень. І плюс е- під вашу культуру Грогрін Грінта, е- на, там, наприклад, для томату Грогрін Грінта для томату соло, то чотирнадцять, десять, двадцять шість. Ви даєте його норму плюс півдози триходерми і раз там в суботу кожен тиждень ви це даєте. І рослина отримує те, що їй потрібно, рослина розблоковує в ґрунті елементи, рослина е, триходерма з фульвокислотами краще працює е, і коренева більш захищена. Тобто це такий бонус, котрий треба раз в тиждень давати. Економічно це максимально вигідно, тому що весь час там на якихось е, на дорогих стимуляторах, ну, давати весь час, ну, економічно вигідно це, це чи ні. А це звичайне живлення, але живлення вкотре поєднало в собі все. Його також можна давати і для оприскування, там, від двох до п'яти кілограмів, але, але для оприскування, ну, є, цю, тут лінійка доволі велика у Грогрінів. Далі будуть в мене відео, що там можна там ще інші є препарати, то їх я би розглядав би там інші, котрі там більш кисліші, можливо, більш там заряджені по мікроелементам, тому що е, ну, тут кількість мікроелементів, вона в нормі для поливу в ґрунт. Для листових, то там треба, мабуть, більше мікроелементів, плюс потрібні гліцини, бетаїни, це для листя прям шикарно. Тому лінійка ен пе ка від Грогрінів, вона доволі така Сучасна, заряджена, збалансована і плюс бонус фульвокислоти, грін, грін та сама лінійка. А це прям те, що потрібно, коли от важко рослині жити, коли от зараз почнуть, ну не зараз, через півтора місяця почнуться першого жовтня, там прохолодні вже там, вже там ноч, ночі, це погано буде щось засвоїтись. Ось на такі добрива треба сто відсотків переходити. Замовляйте в мене е, або в будь-яких інших магазинах, в мене воно прям напряму. Тобто я побував там в Бельгії, і в мене прям напряму зі цього складу, не через когось там іде, і це прям точно будуть вони. А відправка там буває там день-два замінка, це в залежності від ситуації, яка є зараз в Україні. Але, ем, але ось таке є. Так тому, тому хто, кому подобається те, що я розповідаю, кому, хто хоче спробувати це, під відео посилання на інтернет-магазин Агродвіж, або можете в Google вбивати Агродвіж, там є і триходерма, там є мітерізіум, пациломіцис проти німатоди і все інше, можете замовляти. І ще чекайте, це відео десь виходить, будете, чекайте, найближчим часом буде виходити курс вирощення огірка, другий оберт в теплицях, літньо-осінній період, там все від насіння, підготовки ґрунту до збирання врожаю і захист від шкідників. Шкідники прямо зараз це велика проблема. Чекайте, агронавчання буде в доступі. Всім пока, кому відео сподобалось, з вас лайк під відео, поділіться десь в інших групах.